Привіт, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам історію, в основі якої дуже багато щирого обурення. Ну, бо я певна, ви теж болісно реагуєте, спостерігаючи за новинами, як українські посадовці, чиновники і бізнесмени масово паляться на закордонних активах і нерухомості. Як вони проводять місяцями за кордоном, як розважаються там, як вивозять туди свої родини і як інвестують не в Україну. І знаєте, якби йшлося про когось, хто не займає державні посади і від кого не залежить доля українців, то це ще одне. Але ми продовжили цікавитися темою Київміськбуду, будівельного гіганта, який належить місту Києву. Це його керівник Ігор Кушнір нещодавно призупинив будівництво на усіх об'єктах через те, що нібито немає грошей. Це його керівник Ігор Кушнір на, по суті, комунальному підприємстві створив бізнес для своїх. Це родина і оточення саме Ігоря Кушніра обросли майном під Києвом на сотні мільйонів гривень. І це дружина Ігоря Кушніра, по суті, з нуля створила власну бізнес-імперію за кордоном. Так ось ми не дарма продовжили цю тему, бо те, що ми знайшли у президента Київміськбуду тут, це квіточки. Найцікавіше і найдорожче ми знайшли у нього там, за кордоном. Повірте, це буде справді вражаюче. Ви на каналі Bihus.Info, мене звати Анастасія Усенко, і зараз буде дуже красиво і дуже дорого. Ну а ви поки перевірте, чи підписалися на наш канал, аби не пропускати нові відео від нашої команди. 26 лютого, на третій день повномасштабного вторгнення, на сайті компанії «Київміськбуд» з'явилася дуже патріотична новина.
З першого дня багато хто зі співробітників Київміськбуду у лавах територіальної оборони. Хтось уночі патрулює місто, хтось допомагає армії як може і вміє, фінансово у тому числі.
Іронічно, але вже вранці наступного дня, 27 лютого, президент Київміськбуду Ігор Кушнір на авто виїхав з України до Угорщини через пункт Вилок, той самий, через який виїжджали тоді найвідоміші українські посадовці. Наприклад, саме через нього готівку тоді переправляла родина Суркісів. Схоже, що нічні патрулювання чи інші анонсовані компанією Кушніра дії не дуже входили в його особисті плани, бо за кордоном Кушнір пробув аж до середини квітня. Втім, надовго Кушнір тут не затримався. За півтора тижні знову перетнув кордон. В подальшому президент Київміськбуду, справи у якого з того моменту йшли чим далі, тим гірше, виїжджав з України у травні, і в червні, і в липні. Коротше, щомісяця.
У результаті від початку повномасштабного вторгнення Ігор Кушнір провів за кордоном 240 днів. У підсумку це 8 місяців, рівно половина часу від початку повномасштабного вторгнення. І куди так часто він міг виїжджати? Можливо, за контрактами або будівельними матеріалами для того, аби швидше збудувати житло для інвесторів. Ну, сумнівно. Один із його виїздів був публічним. І знаєте куди? У травні Ігор Кушнір з бізнес-дружиною Оксаною підкорили Еверест. Про це, звісно ж, написали в новинах. Воу-воу, перше українське подружжя піднялося аж так високо. Дуже робоча поїздка, правда? А от про що в новинах не написали, так це про підставу виїзду київського будівельника. За даними наших джерел, у примітках до виїзду містилася інформація про довідку про інвалідність.
Ну, національний рекорд України – це от перша пара, подружня пара, яка була на вершині Евересту. Ігорю 51 рік, Оксані 46 років. Вони довго готувалися до цього сходження. Другий рекорд це якби рекорд Кіпра, тому що Оксана зараз є громадянкою Кіпру і, в принципі, вона перша жінка-кіпріотка, яка піднялась на Еверест.
І ще в новинах нічого не сказали про вартість цієї забави. Ми покопалися на сторінці гіда, який супроводжував Ігоря та Оксану на вершину, і там знайшли прайс. Барабанний бій – це коштує 75 тисяч доларів з людини, 150 тисяч на двох. Божевілля. Але окей, залізти на гору – це щось таке одноразове. Куди ж президент Київміськбуду катався в усі інші рази? Куди? А головне, навіщо? І що ж, у нас є припущення. Південь Франції, Лазуровий берег, місце із найдорожчою нерухомістю у Європі. Містечко Вільфранш-сюр-Мер розташоване в 15 хвилинах на авто від Ніцци. Яхти, довга набережна, затишні кав'ярні, усміхнені люди і дорога, дуже дорога нерухомість. Котеджними містечками засіяні чи не всі пагорби навкруги. Чим вище, тим кращий краєвид, а отже, тим дорожчі віли. Ось, знайшли потрібний маєток. Це він, на вершині з панорамним видом на море. Здається, що тут це один із найбільших і найдорожчих. У 2019 році цю віллу придбала родина президента Київміськбуду Ігоря Кушніра.
Монако, Ніца, Вільфранш-сюр-Мер. Ну та, красиво жити не заборониш, але нам своє робити, та, Вадиме? Дякую.
Ага. На французький круасан, звісно, але на перекусити згодиться. То що, до кого з нардепів сьогодні завітаємо?
А яке число сьогодні взагалі?
Чекай. Третє.
Вчасно запитав. У мене останній день страховки сьогодні, так що до нардепів це дуже добре, але я оформлю, поки пам'ятаю. Ну, а ти жуй. І, звісно ж, робитиму я це за допомогою сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Бо, по-перше, це зручно, адже Hotline Finance як зручний інтернет-магазин, де в одному місці зібрані страховки від усіх страхових компаній. По-друге, тут класні фільтри, які допоможуть знайти варіант максимально під себе. Вибрали страховку, заповнили дані, оплатили і за лічені хвилини все вже на імейлі. Зручно ж. Все?
В сенсі так швидко, я ж не встиг дожувати.
Нічого страшного, я ще пару слів скажу. З промокодом BIHUS на вас чекає знижка 10%, тож не забудьте ввести його, коли будете оформлювати.
Ну що, я готовий? Нічого не забули?
Забули. Гасло. Готовий? 3, 4. Страховка з вигодою.
Звісно, Hotline Finance.
А маркетологи мамчині.
Проїзд до вілли закритий за кілометр, і потрапити на територію можуть лише мешканці. Ми витратили кілька годин і об'їхали Вільфранш-сюр-Мер, шукаючи способи роздивитися будинок ближче, але безуспішно. Високі паркани, закриті ворота, охорона, камери спостереження. Насправді це щось дуже схоже на український кузин, тому що єдиний спосіб побачити віллу, щоб не піднімати дрон, це ось цей. Тут, мабуть, був якийсь оглядовий майданчик, але тут одна сітка, тут друга сітка, і тут колючий дріт ще зверху. Роздивитися все це можна лише з повітря. Наші вчорашні спроби показати віллу Кушнірів були не зовсім успішні, тож ми пробуємо сьогодні. Зелена територія площею аж у 5 тисяч квадратів. Приватний сад, власний басейн з терасою, парковки для авто. Сама вілла має назву «Кайо» і її площа 850 квадратів. Панорамні вікна, велика вітальня у бежевих тонах, простора кухня, спальна кімната з виходом на терасу, винний погріб, затишний внутрішній дворик. Ці фото опубліковані на сайті французьких архітекторів Франсіна та Паскаля Гужона. Вони створюють проекти у всьому світі – у Франції, Іспанії, Сполучених Штатах, Британії і навіть у Африці. І так виходить, що це вони облаштували віллу Кушнірів. Ще деякі фото маєтку ми знайшли і на сайті чеського виробника меблів. Тут майстри так описали свою роботу для маєтку родини Кушнірів.
Красива кухня у прованському стилі, спальні, столи, оргтехніка і сантехніка, і навіть вироблений на замовлення винний льох, оброблений натуральним шпоном американського дуба.
Загалом вілла має 6 спалень з особистими ванними кімнатами, кабінети, гардеробну, тренажерний зал, винний льох і гараж на 8 авто. Масштаб і розмах вражає, правда? Хіба комнати грязі бракує, а так, здається, все взагалі є. Процес купівлі цієї вілли, судячи з документів, розпочався навесні 2019-го. Тоді кіпрська компанія Оксани Кушнір вдарила по рукам з продавцем фірми, на яку і записано нерухомість, і заплатила аванс. Фінальне ж оформлення відбулося вже навесні 2020 року, у розпал пандемії коронавірусу. Пригадуєте, бізнес сильно здав, все закривалося, всі переходили на віддалений режим, у Київміськбуду тоді теж був не найкращий період. За кілька місяців до початку пандемії тут взялися добудовувати об'єкти остаточно добитого Укрбуду, і на це Кушнір просив більше 2 мільярдів бюджетних гривень. Рік компанія завершила зі значним скороченням прибутку. Із 35 мільйонів за результатами 19-го впала до 7. А Кушніри купили віллу у Франції, ну, точніше, все трошки складніше. Купили одноіменну компанію «Кайо», на яку вілла і записана. Коксі ж належить Оксані Кушнір, дружині президента Київміськбуду. Про неї ми вже багато розповідали у попередньому випуску, якщо ви його досі ще не бачили, то посилання вже на екрані. На сайті Коксі Холдинг вказано, що компанія займається інвестиціями в об'єкти нерухомості в Україні та по всьому світу. І реально займається у якихось промислових масштабах. Інвестує в проекти бізнес-центрів та котеджного містечка у Литві, житловий комплекс у Будапешті, житлові та комерційні об'єкти на Кіпрі, зелену енергетику та житлові комплекси в Україні. Вся ця бізнес-активність дружини раптово з'явилася лише після призначення чоловіка на посаду президента Київміськбуду. Цікаво, що про Францію на сайті Коксі жодного слова, ймовірно через те, що Кайо купувалася не для бізнесу, а для душі. Підтвердження купівлі цієї вілли кіпрською компанією Оксани Кушнір ми знайшли одразу у кількох джерелах. По-перше, у кіпрських звітах самої Коксі Холдінг, де французька Кайо позначена як дочірня компанія. По-друге, інформацію про продаж Кайо фірмі Оксани Кушнір ми також знайшли і у фінансових звітах компанії, яка її і продала. У телефонному довіднику Франції, одній із найбільших корпоративних баз, адреса цієї вілли значиться як адреса Оксани Кушнір. Нині тут вказано і її французький номер телефону. Ви, мабуть, вже поставили собі питання, скільки це може коштувати. Ми звернулися до французьких агентів з нерухомості із проханням оцінити цю віллу станом на зараз. І отримали вражаючу цифру – більше 20 мільйонів євро.
У фінансових документах Коксі дуже схожа інформація. Тут операція з купівлі оцінена у майже 19 мільйонів, теж євро, звісно ж. За нинішнім курсом це майже мільярд гривень. Саме таку суму на початку року Кушнір, розповідаючи про складну ситуацію на ринку, попросив Київраду виділити з бюджету, аби довірений йому Київміськбуд розморозив свої будівельні майданчики. Ну і не можу не розповісти про один цікавий збіг. Угоду про купівлю компанії, яка у свою чергу володіє вілою на півдні Франції, підписали в той самий період, коли у орбіти Кушніра та його партнера, обраного від ОПЗЖ нардепа Вадима Столара, зав'язалися стосунки з оточенням Віктора Медведчука. Останньому тоді для чогось конче необхідно було зайти на будівельний ринок, і його люди почали скупати частки профільних компаній. В аудиторському звіті Коксі Холдінг Оксани Кушнір сказано, що французьку Кайо вона фінально оформила 24 лютого 2020-го. Наступного дня, 25 лютого, ця ж Коксі Холдінг продала свою частку в одній з компаній, долучених до зведення житлових комплексів у Києві. Продала естонській конторі НТ Марін. І про ці операції ми детально розповідали трішки раніше у матеріалі про будівельний ринок Києва, Столара і кінопартнера Андрія Єрмака. НТ Марін – компанія Алексія Чуліца, близького до Медведчука бізнесмена з Естонії. Наші колеги зі схем розповідали, що компанії Чуліца, зареєстровані в Талліні, у 18-20 роках доставляли бітум з російського і контрольованого на той момент Медведчуком Новошахтинського заводу в Україну. Ну а структури Чуліца в Росії при цьому тісно перепліталися з компаніями білоруського олігарха Миколи Вороб'я. Нагадаю, що це на його літаку у лютому 21-го з України у Росію втікав підозрюваний у держзраді нардеп і соратник Медведчука Тарас Козак. Угоду з НТ Марін компанія дружини Кушніра уклала за якісь просто божевільні гроші – понад 30 мільйонів євро. Є підозри, що ця сума могла бути штучно завищеною для якихось фінансових операцій. А ще, що ці гроші, або принаймні їх частину, можна знайти і у купівлі вілли. Припускаю, саме ця співпраця через рік у лютому 21-го стала причиною того, що компанію офшорка Медведчука у санкційному списку РНБО склала іще одна фірма Оксани Кушнір, яка була долучена до будівельного ринку і на яку також було оформлено приватний літак. Кушнір тоді казав, що внесення компанії дружини в санкційний список помилкове і він не знає причин. Що ж, здається, причини знайшлися. Друзі, наша команда не часто показує активи українських політиків чи чиновників за кордоном. Ну бо відверто це дорого. Але якщо ви хочете, аби таких розслідувань ставало більше і готові долучитися до цього фінансово, то лінки на платформи для донейтів будуть під цим відео.
Лазуровий берег Франції вже давно почали обживати і російські, і українські бізнесмени та політики. Наш колега Михайло Ткач минулого року показав, що ось у цьому будинку поблизу Ніци мешкав Вадим Столар, нардеп, обраний від ОПЗЖ, і давній партнер Ігоря Кушніра. Крім Столара, вілою тут володіє і родина Льовочкіних, які, за чутками, активно сприяли призначенню Кушніра в Київміськбуд ще у 2012-му. А от найближчими сусідами Кушнірів у Франції, схоже, стали його найближчі партнери в Україні – родина екс-очільника Державного управління справами Андрія Кравця. Старший Кравець відомий завдяки найбільш божевільним схемам часів Януковича. Його дружина Марина Пелих відома завдяки численним бізнес-проектам у Києві, розквіт яких припав на період жирної посади чоловіка. Їхній син Володимир Кравець відомий як депутат Київради і бізнес-партнер Оксани Кушнір по закордонному бізнесу. Ось ця вілла із запаркованим авто на подвір'ї, за нашими припущеннями, належить родині Кравців. Маєток записаний на французьку компанію «Солелат», створену у 2015 році. І ось перший збіг. В Україні Кравці володіють фірмою з дуже схожою назвою «Солелат Палац». Через неї вони володіють і готелем у центрі Києва, і дорогим автопарком. Тепер другий збіг. Адреса цієї вілли у французькому телефонному реєстрі за аналогією з Кушнірами числиться за Мариною Пелих, дружиною Кравця-старшого. Французька компанія «Солелат» займається орендою нерухомості. За актуальними розрахунками, така віла може зараз коштувати від 15 мільйонів євро. Ми запросили Ігоря Кушніра на запис коментаря до цього ефіру. Запрошення він проігнорував, натомість відповів листом. Від родинної нерухомості посадовець відхрестився.
Інформую вас, що я не володію будь-якими рухомими або нерухомими активами за межами України. Щодо виїзду з України, я перетинав кордон на законних підставах, зокрема з метою медичних консультацій щодо онкологічного захворювання, а також для закупівлі гуманітарної допомоги. Мене знято з військового обліку згідно чинного законодавства.
У висновку хотілося б наголосити на кількох важливих речах. Перше – це вартість вілли родини Кушнірів – понад 20 мільйонів євро. Якщо до цього всього додати ще те, що ми знайшли у попередньому випуску, то можемо говорити про сотні мільйонів гривень, якщо це про родинну нерухомість, і десятки мільйонів євро, якщо про закордонний бізнес дружини. Ігор Кушнір понад 10 років займає посаду президента Київміськбуду, найбільшого будівельного гіганта країни. Компанії, яка на 80% належить місту Київ. Компанії, яка призупинила будівництво і забрала надію у інвесторів.
Знаю, що після нашого останнього сюжету про Ігоря Кушніра діяльністю Київміськбуду зацікавилася Київрада. Хочеться вірити, що це не показова імітація реакції, а реакція, яка призведе до конкретних посадових рішень. Хочеться також вірити, що в НАБУ, які кілька місяців тому почали цікавитися діяльністю Київміськбуду, зараз почнуть цікавитися нею ще активніше. Ну і наостанок, друзі, якщо вам щось відомо про закордонні активи українських політиків чи посадовців, напишіть нам про це. Ми радо це перевіримо і покажемо. До зустрічі!